У Чернівецькій області модернізовують дорогу до кордону із Румунією. Сучавська повітова рада разом зі службою відновлення та розвитку інфраструктури Буковини почала реконструкцію дороги на українсько-румунському кордоні. Нині прозвітували, на якому етапі роботи.
Приємно бачити наших колег з Румунії. Їм велика подяка за підтримку України в ці складні часи. І вже починаємо потихеньку думати про наступні проекти, тому що вже зрозуміло, що прийде той день, коли Шепіт Ізраїля Сучевей буде новим пунктом пропуску між Україною та Румунією.
У рамках проєкту планують модернізувати 3 кілометри дороги в історичному регіоні Буковини. Прокладуть новий шар асфальту, спорудять 6 мостів, встановлять протизсувні конструкції.
Este un proiect de 3
Загальна вартість проєкту склала понад 3 мільйони євро, з яких 40% – це наші кошти, а решта 60% – це європейський грант.
Наразі в Україні провели вже 40% робіт, у Румунії – 30%. Заступник начальника служби відновлення та реконструкції інфраструктури у Чернівецькій області Андрій Мельничук певнить, уже виконали всі підготовчі роботи.
Перелаштовано також лінію електромереж, яка буде освітлювати дану ділянку дороги. Також розпочаті роботи по берегоукріплюючих спорудах, тобто влаштовуються підпірні стінки, габіони.
Андрій Мельничук запевняє, реконструкція ще більше з'єднає Україну з європейською мережею доріг та покращить інфраструктуру в найвіддаленіших містах та селах Буковини та України. Максим Барник, Сергій Третяк, новини Чернівців, телеканал С4.